Сором у визнанні гріхів. Господь Ісус заснував церкву, яка тут на землі, немов корабель Ноя, згідно з Божими планами, проводить людей до вічної оселі, до щастя, якого природньо так прагне кожна людина, і повноту якого вона може осягнути лише з Богом і в Бозі. Без Бога ані до порога, недармо в нас кажуть народі. Своїй церкві Господь передав силу, основану на Божому авторитеті, щоб здійснювати святі таїнства для спасіння Божого люду, а також наділив церковний уряд владою для добра вірних приймати відповідні рішення і закони, які, звичайно, випливають із незмінної науки Ісуса Христа, не те, що їм хочеться, а саме пояснювати цю незмінну науку Ісуса Христа. Христос навчає. Коли він, брат чи то ближній, не схоче слухати їх справедливих докорів, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати й церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Матея 18, 17, 18. Уже після Вознесіння свого Божественного Учителя і П'ятидесятниці апостоли повновладно діяли в молодій Христовій церкви. Замість Юди Іскаріотського призначили апостолом Матія. Діяння, 1 глава, 15-26 стишки. Вирішили вибрати і поставити на службу 7 дияконів. Діяння 6, 1, 6. Скликали собор в Єрусалимі і постановили не накладати на поган жодних тягарів приписів, лише наказали стримуватися від ідоложертовного м'яса, крові, душнини і розпусти. Діяння 15, 1, 29. Отже, ці і інші події з життя перших християн показують, як застосовувалися урядом церкви отримана від Христа влада в'язати і розв'язувати.
Святий апостол Павло навчає: слухайтеся ваших наставників і коріться, бо вони пильнують ваші душі, за які мають звіт дати, щоб вони це робили з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Євреїв 13:17. Нехай кожний уважає нас як слуг Христових і завідувачів тайн Божих. 1 Коринтян 4:11. Ми ж посли замість Христа, немов би сам Бог напоумляв через нас. Ми вас благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. 2 Коринтян 5:20. Як бачимо, цю владу не самі собі присвоїли апостоли, пізніше єпископи чи священники. Ця влада закорінена, дана Христом. І дотепер, що я наводив ці факти посилання на Святе Письмо. Однією з перешкод, через яку інколи християни не наважуються приступити до сповіді, є сором у визнанні гріхів, мовляв, що про мене подумає священник. Однак це є спокусою і перешкоджає людині впорядкувати свої справи щодо Бога, примиритися з Господом і осягнути спокій в своїй душі. Адже багато людей у своєму житті помиляється, але гідні похвали ті, що вміють визнавати свої помилки і їх виправляють. Краще виявити це тепер у сповіді, ніж колись бути засоромленим перед тисячами людей і ангелів та бути осудженим на вічні муки через брак рішучості та щирості в покаянні. Як бачимо, нема потреби чи встидатися. Нам важне, що Бог про нас думає, а не що думає священник. Священник така ж грішна людина, як і ми всі. Він є теж узятий з-поміж людей, і грішним породила його мати його. Але він узятий з-поміж людей і наставлений у справах Божих.
Тому, дорогі мої, навіть якщо би ми і встидалися визнати перед своїм священником якийсь гріх, то сьогодні є можливість посповідатися в іншого священника, поїхати до міста, зайти в любу церкву або скористатися нагоди, де в часі посту проводяться реколекції, парох запрошує іншого чужого священника і посповідатися в нього. Тут головне, як мені здається, було би тільки бажання. А якщо схочемо знайти причину, ми її завжди знайдемо. Священник, щоби ми це розуміли, за жодних умов не зрадить таємниці сповіді. Ми також можемо сповідатися і в незнайомого священника, про якого маємо певність, що він належить до Христової Церкви і має право вділяти святі таїнства. Пам'ятаємо, що священник є по нашій стороні. Він, як того хоче Господь Бог, спричиняється до знищення гріхів, котрі є в першу чергу і нашими ворогами. Той, хто сповідається і осуджує свої гріхи, уже діє з Богом. Бог осуджує твої гріхи, якщо ти їх також осуджуєш, ти єднаєшся з Богом. Святий Августин, трактат на Євангеліє від Івана. Господь є люблячим батьком. Він об'явив нам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над 99 праведниками, що їм не треба покаяння. Луки 15:7. А людина, що скинула із себе тягар гріхів, від сповідальниці відходить святою. Їй тепер треба лише намагатися з Божою поміччю за попередні погані вчинки надолужити ділами любові до Бога і до ближніх, і сторонитися, уникати навіть нагоди до гріха. До цього нас закликає зі сторінок Святого Письма святий апостол Павло.
Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Римлян 12:21. Будьте, отже, послідовниками Бога, як любі діти, і ходіть в любові за прикладом Христа, що полюбив вас і видав себе за вас, як принос за жертву приємного Богові запаху. Ефесян 5, 1, 12. Як бачимо, тут нема потреби боятися, що священник зрадить чи колись комусь розкаже. Немає ж права жодним чином цього зробити. А навіть якщо ми колись чуємо, що і нам здається, що священник говорить про нас, то будьмо певні, ми не єдині з такими гріхами. Священнику заборонено поіменно чи назвати, чи сказати, хто згрішив і як грішив. А в загальному, коли бо слухає, вислуховує сповіді і чує, що робиться у парафії, то має потім і про це говорити, повчати. На кінець хочу би сказати про такі помилки, які ми чинимо щодо сповіді. Першою такою помилкою є вважати, що якщо священник не запитав мене про цей гріх, то я його можу не казати. Сповідь не допит. Священник не повинен питати гріхи. Ми маємо їх всі визнавати і називати самі. Друга помилка – робити іспит сумління, наприклад, того, що я вважаю неправильним. Ми дуже часто маємо хибне уявлення про те, що добре, а що ні. Іспит сумління – це співставлення нашого життя з навчанням Святого Письма і навчанням Церкви. Для цього варто використовувати приклади іспитів сумління та літературу, яка готує нас до сповіді, особливо коли сповідаємося рідко. Тут не важне, як я думаю, чи я як вважаю, а що каже церква і що каже про це Святе Письмо. Третя помилка – говорити на сповіді про те, чого ми не робили, чи що доброго зробили, не вкрав, не вбив, молився щодня і так далі. Сповідь є для покаяння, а не для вихваляння.
І на може, часто кажу, може подумав, може сказав, може зробив. На може нема розрішення. Або говорив, або не говорив, а не може говорив. Тоді краще готуємося до сповіді і подумаємо, чи говорив, чи не говорив. П'ятий гріх такий, помилка при сповіді. Говорити про гріхи інших, а не свої. Про це є жарт. Жінка на сповіді. Отче, я живу з свекрухою, вона мені не допомагає зовсім, цілими днями у телевізорі, або каву п'є й сусідками мене обговорює. А як звати вашу свекруху? Галина, а що? Скажіть слузі Божій Галині, що її гріхи відпущені, а ви прийдіть ще раз і посповідайтеся зі своїх гріхів. Наступна помилка. Йти до сповіді з наміром дальше продовжувати грішний спосіб життя. Одна з умов доброї сповіді – постанова виправитися, намір більше цього не допускатися в своєму житті. Наступна помилка – з якихось причин приховувати гріхи. Про це говорив вище, про затаювання гріхів. Ми можемо обманути священника, але не Бога. А саме йому ми сповідаємо, священник лише посередник. І останній такий, зауважених мною помилка – вважати, що сповіді раз у рік є достатньо. Сповідь раз у рік є браком нашої любові до Бога і до себе самих. Брак любові до Бога, бо майже щоденно грішимо, а Його прощення не шукаємо. Брак любові до себе, бо ставимо під загрозу спасіння нашої душі. Не дай Бог померти в стані тяжкого гріха, то вічність наша відома там, де плач і скрегіт зубів.
Спасаючи свою душу, маємо обов'язок берегтися всього того, що нас доводить до гріха, берегтися кожної нагоди до гріха. До гріха нас доводить наше оточення, а те оточення широке, що його не можемо лише так оминути, бо в ньому живемо. Але і є й близька нагода до гріха, а то особи, місця, в яких, звичайно, людина впаде в гріх. В таких обставинах в людині зростає пристрасть, і тоді її перемогти дуже важко. Тут треба не допустити, щоб до тих обставин дійшло, а то так, що ту близьку нагоду до гріха відсторонюємо. Щоби ми ліпше зрозуміли, що це нагода до гріха, наведу приклад.
Один робітник любить випити. Кожного дня, йдучи з роботи додому, заходить в бар. Там він нап'ється, і вже тут є кілька гріхів. Він п'яний, лається, б'ється, свариться, його сім'я в нужді й тому подібне. Той робітник тих гріхів допустився тим, бо ввійшов до бару. Тут говоримо, що близькою нагодою до гріха в того робітника є бар. А так є і в інших випадках життя. Нагода до гріха – це ті обставини, які людину до гріха приваблюють і ведуть до здійснення гріха, і таке здійснення гріха полегшують. До гріха можуть манити і вести особи, місця, час, заняття, професія, але нагода діє на кожного однаково. Однаково зводить особа, іншого товариство, забава, гра, дальше заняття, місця і тому подібне. Нагода – це мов сіть, в яку диявол втягує свої жертви. Нагоду до гріха ділимо на дальшу, близьку, добровільну, примушену, ошукану. Нагода дальша в теперішньому житті знаходиться всюди. Наприклад, подорожуємо в поїзді, а подорожуюче товариство забавляється нечистими жартами. Або бачу всякі малюнки, статуї, реклами тощо. Тут людина, звичайно, не грішить, доки сама не долучиться до нечистих жартів, не любується в тих малюнках і тому подібне. Нагода близька, так потягує людину до гріха, що коли людина в ній опиниться, звичайно, згрішить. Наприклад, бар, п'яницю. Близька нагода може бути добровільна. Це така, що її людина може оминути, що від неї може, що може її уникнути. Наприклад, знаю, що коли я піду в дане в товариство, згрішу, отже там не піду, а коли туди наперекір тому йду, йду туди добровільно, і та нагода до гріха є добровільна. Нагода примушена. Коли хтось в найближчій нагоді живе добровільно і постійно, наприклад, коли дехто в одному домі живе в конкубінаті, на віру тощо.
Є нагода до гріха. Конкубінат – це коли живуть без шлюбу. Нагода така шукана, коли дехто не живе постійно в тій нагоді, але час від часу її вишуковує. Наприклад, хто дану особу, місце, товариство навідує з грішним наміренням і метою. Спеціально шукаю нагоди. Колись такий вислів: вчора йшла по цій вулиці, то мене знесилували, завтра ще піду. Про нагоду до гріха маємо знати ось що. Нагода дальша і нагода примушена не є грішними, коли з ними не годимося ні внутрішньо, ні словами, ні вчинками. Оберегтися в житті від усіх дальших нагод не є можливо. Нагоду близьку добровільно маємо оминати. Хто її шукає, грішить, хто в ній добровільно залишається, грішить. Хто дістався до неї проти своєї волі або невідомо, бо не знав, що там буде, має її опустити. Якщо те з деяких тяжкостей зробити не може, не сміє з нею годитися і має старатися змінити її надальше. Хто найближчу добровільну нагоду не хоче опустити, є недостойний розрішення, то значить, сповіді розрішення одержати не може. Тут не помагає жодне виправдання. Хто любить небезпеку, загине в ній. Сираха 3.27. То щось добровільно, коли ми йдемо до ворожки. Сповідаємося, що ми ходили, але маємо завтра піти, бо нам ще всього не сказав. Хто живе добровільно, в найближчій нагоді, не шукаючи її, не може дістати розрішення, доки нагоду не відсторонить. І коли б каяник обіцяв, що так зробить, не може дістати розрішення, доки не зробить, бо, звичайно, обіцянки таких зістають лише обіцянками. Грішник, що знаходиться в такому стані, нехай знає, що він є у великій небезпеці, тому нехай докладе всіх зусиль, щоб визволитися з того стану. Хто залишається у нагоді тій, яку сам вишукує, і не виправляється, його розрішення відкладається на так довго, допоки він не виправиться. Тут ще даємо загальні вказівки, як уберегтися нагоди до гріха.
Для багатьох нагодою до гріха є заняття, уряд, професія. Тут пригадуємо, що можна бути і чесним торговцем, чесним артистом і тому подібне. Якщо лише хочемо, якщо лише маємо добру волю, свою чесність і праведність можемо завжди зберегти. Кінець кінців, коли, наприклад, бачиш, що в торгівлі обманюєш на вазі, мірі, якості, коли бачиш, що твоє заняття може тебе душевно знищити, залиши його. Вічне спасіння важливіше, ніж земні добра. Тут, а я що зроблю? Це не мій магазин, мені такий товар везуть, і я мушу його продавати. Ні, не мусиш. Вічне спасіння важливіше, ніж земні добра. Господь наш Ісус Христос у справі нагоди до гріха виповів принцип. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь його геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе тіло твоє було кинуто в пекло. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб твій один член загинув, аніж усе тіло твоє пішло в пекло. Матея 6, 29, 30. Як це маємо розуміти? Христос хоче, щоб ми стали сліпі без руки? Ні, дорогі мої, але хоче, щоб ми те, що є для нас нагодою до гріха, щоб ми від себе відтяли, відкинули. Отже, Христос хоче, щоб згаданий робітник із свого життя відтяв той бар, щоб він його оминав, щоб до нього не вступав. Ось що хоче Христос, щоб ми жінку, що є нам нагодою до гріха, відтяли від себе, щоб ми відкинули від себе особи, місця, речі, взагалі все, що нас водить і спокушає на гріх, що дає нам, стає нагодою до гріха. А цього Ісус так твердо домагається, що грішник, що не те хотів би зробити, не може бути розгрішений. По словам Христа, такий разом з своєю нагодою буде в пеклі. Ніколи не оправдовуйся, я не піддамся, я не згрішу. Хто у вогні, той згорить, хто любить небезпеку, згине в ній. Сираха 3:26. Господь Бог не дасть ані благодать, ані поміч тим, хто самовільно віддається близькій нагоді до гріха. Крім того, добровільно вдаватися у небезпеку згрішити є тяжким гріхом.
У житті вже не одна людина пізно жаліла, чому не оминула нагоду до гріха. Більшість життєвих трагедій настала тому, що не оминали нагоди до гріха. Більшість в'язнів, злочинців говорить: коли б я був лише не йшов туди. Даремно молимося, даремно сповідаємося, якщо не хочемо відсторонити близьку нагоду до гріха, наша сповідь неправосильна. Є лише одна поміч – оминати, обходити, не йти туди, не стримуватися там, де є нагода до гріха, втікати від нагоди до гріха. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і поділіться своїми враженнями від почутого. Амінь.